Приступив він до нього, перев'язав йому рани, полив їх оливою і вином. Потім посадив його на свою скотину, привів до заїзду і доглянув його. На другий день він вийняв 2 динарії, дав їх господареві і мовив: «Доглядай того, і те, що витрачиш за нього більше, я заплачу тобі, коли повернуся». Хто з оцих трьох, на твою думку, був ближній тому, що попався розбійникам? Він відповів: «Той, хто вчинив над ним милосердя». Тоді Ісус сказав до нього: «Іди і роби так само». Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Всечесні отці, дорогі браття і сестри у Христі! Ось сьогодні євангелист Лука ставить перед наші очі три поважні персонажі: і священика, і левіта, і самарянина, який йде своєю дорогою. Кожен з них є покликаний для того, щоб робити добро. Священик силою того, що старозавітнє священство носило на своєму чолі надпис «Святеє святим» і мав показувати приклад свого життя, перш за все мав зробити добре діло. Йшов також і церковний слуга, левіт, який був при храмі, який старався, щоб там було чисто, доглянуто. І для нього милосердя не було щось таке загальне, невідоме, аморфне, але радше було з природою його життя подібне до нього. Він знав, що це є милосердя, до кого воно звертається і що його потрібно робити. І йшов бідний нещасний чоловік, подорожний, який побачив розпач людини. Не знаємо, чи вона мала багато грошей, чи мало. Не знаємо, куди йшов, які його родоводи. Але бачимо, що людина є в трагедії. Побита, обкрадена і, як зауважує євангелист Лука, обдерта. Тобто все, що могли з нього обдерти, вони вже обдерли. І він десь там край дороги лежить. Людина є в такому стані, що ані підвестися не може. І в тих обставинах є кинута на вірну гибель.
І він не цурається його, не тікає від нього, не відвертає очей, не вдає, що його не бачить, але підходить до нього, зупиняється. Що більше зауважує євангелист Лука, бере вино і обмиває рани, щоби ніяка ані інфекція, ані що інше не могло знедужити ще більше цього чоловіка. Злізає зі своєї скотини, віддає останнє, що має, і веде цю скотину, і тягне того чоловіка до найближчого заїзду. Хоче якнайбільше послужити потребі цій людині, абсолютно чужій, яка не є ані з родини, ані з його нації, але взагалі чужинець. І цим самим способом виявляє своє милосердя. І Христос, як приклад, ставить його, ось цей чоловік. Хто з них є найкращий? І законовчитель каже, він є. Іди і так роби. Ось сьогодні заклик до кожного з нас. Іди, і так само і кожен з нас має робити. Незважаючи на посаду, на обставини, на громадську позицію, на національність, на колір шкіри і на що інше. Це є заклик кожного сьогодні для нас. Христос в такий спосіб, показуючи цю притчу, ставячи нам перед приклад цього самарянина, ставить кожного з нас. А як би ми повелися, бачачи цю людину? А якщо говорити більш точніше, а як ми поводимося, бачачи каліку, нещасного? Як ми відносимося до того, наприклад, коли є звернення церкви про це, що є збірка на Карітас, де таких сотні і тисячі є бідних і нещасних, яким навіть, можливо, немає і кому витерти лице зі сльозею. А так там приходять відповідні люди, які вміють і лікарську допомогу дати. Те саме обіляти вином рани, очистити, аби та людина не пропала. Дати їй хліба, дати їй все інше. Чи завжди ми є відкриті для того, щоб це милосердя, до якого Христос Господь кличе кожного з нас, чи ми є відкриті на біду іншого? Чи, можливо, ми йдемо осторонь, вважаємо, це не є наша проблема, відвертаємо голову, дивимося де інші і вдаємо, що не бачимо. Але Христос на нас дивиться. Що саме цікаве, що дивиться очима цієї нещасної людини.
Ділитися своїм добром, своїми грішми, своїм багатством. Господь в інший спосіб повертає все. Маємо застановитися, наскільки ми є правдиві християни, чи тільки такі, які має метрику, де написано, що такого дня хресні батьки були такі-то, охрестив такий-то, і далі наступний акт – це буде акт смерті, де записують нас. Чи ми є направду живими християнами у кожному храмі? Чи ми є активними людьми і проблеми церкви – це є наші проблеми? Проблеми нашого ближнього – це є наші проблеми. Радощі церкви – це є наші радощі. І сум церкви – це є наш сум. Стараємося ніколи не проходити попри ближнього, не даючи йому розради, не даючи йому потіхи, не даючи йому допомоги. Мало є говорити, як це робити, але краще зробити і не говорити. Це нехай буде нашим постулатом сьогоднішньої неділі і сьогоднішнього дня. Розважмо, дорогі браття і сестри во Христі, над цим. Адже роблячи послугу нашому ближньому, робимо не тільки добре діло для нього, але робимо добре діло перш за все для себе. Роблячи це, я обтираю Христу Господу лице, обмиваю його рани, даю йому руку допомоги. Що може бути більше, що може бути прекрасніше, ніж зробити добру послугу для нашого ближнього? Амінь. Слава Ісусу Христу!
Промовмо всі з усіх, Боже отців наших, молимося Тобі, вислухай і помилуй. Помилуй нас, Боже, по великій милості Твоєї, молимось Тебе, вислухай і помилуй. Ще молимось за святійшого Вселенського архієрея нашого Бенедикта, Папу Римського, блаженнішого патріарха нашого Любомира, преосвященного єпископа нашого Кир Володимира, Кир Софрона, за тих, що служать і послужили у святому храмі цьому, і за отців наших духовних, і всіх у Христі, братів наших. Ще молимося.
Ще молимось Тобі, Господу Богу нашому, щоб вислухав Господь нас грішних і помилував слуг Твоїх, всіх парафіян та гостей святого храму цього, а також слуг Божих Степанів, Ігора з сім'єю, Віктора з сім'єю, Ірину з сім'єю, Наталію з сім'єю, Олександру, Галину, Володимира, Зиновія, Олександру, Романа, Богдана, Романію. Ще молимось за Божу поміч і виздоровлення для недужих Івана та Іванни, Тетяни, Романа, Вікторії, Андрія, Оксани, Олени, Ольги, Катерини, Остапа, за
Єси, тобі славу возсилаємо Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні.
Тільки вірні ще і ще в мирі Господеві помолімся. Державою Твоєю завжди бережені ми тобі славу воссилали, Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні.
Господь Бог у царстві своїм, завжди, нині, повсякчас і на віки вічні.
Всіх вас, християн, нехай пом'яне Господь Бог у царстві своїм, завжди, нині і повсякчас, і на віки вічні.
І всіх вас, християн, нехай пом'яне Господь Бог у царстві своїм, завжди, нині, повсякчас і на віки вічні.
Святішого Вселенського архієрея нашого Бенедикта, Папу Римського і блаженнішого патріарха нашого Любомира, преосвященнішого єпископа нашого Кир Володимира і боголюбивого єпископа нашого Кир Софрона, і весь священичий, дияконський, монаший чин, богобережний народ наш, правління і все військо, корисно згадуваних фундаторів і добродіїв святого храму цього, і всіх вас, християн, нехай пом'яне Господь Бог у царстві своїм завжди, нині, повсякчас і на віки вічні.
Двері, двері, в премудрості будьмо уважні.
Станьмо гідно, станьмо зі страхом, будьмо уважні, щоб святе возношення ми приносити.
Благодать Господа нашого Ісуса Христа і любов Бога Отця і причастя Святого Духа нехай буде з усіми вами.